Ми були з Україною. Ми підтримуємо Україну і ми будемо стояти з Україною. Студ від Юкраїн, ви стендвідукраїни виволстендвидюкраїн. Венюаскинбаде дефенсов юкрейн щодо оборони України. Завтра важлива зустріч у Лондоні, яку скликає прем'єр-міністр Великої Британії. Стармер, який був у Білому домі на початку цього тижня, вона присвячена розробці більш конкретних контурів того, як Європа могла б надати гарантії безпеки Україні також 6 березня, наступного тижня, президент Європейської ради Антоніо Кошта, який у понеділок був у Києві разом із президенткою Фондерлянта та 21 комісаром, скликав надзвичайний саміт Європейської ради, щоб обговорити підтримку Україні, її захист, а також збільшення витрат на безпеку та становище європейського континенту.